У червні для охочих містян Офіс туризму Вінниці у співпраці з місцевими гідесами готують 10 екскурсій і турів. Серед новинок – тур для всієї сім'ї козацькими шляхами, тури «Незвіданий Козятин» від вікових дубів до пароплава, мальовничі каньйони і таємничі замки, розкіш палаців та стріли Купідона, а також релакс-мандрівка для дітей «Гармонія душі і тіла» до Хмільника. Маршрути розроблені так, щоб у разі повітряної тривоги можна було направитися в найближче укриття. У День захисту дітей говоримо, які заходи влаштовують не лише для дорослих, а й для малечі. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Вітаю вас.
І для початку розкажіть про екскурсії та програми до Міжнародного дня захисту дітей.
По-перше, вітаю всіх з цим святом, всіх наших діток. З нагоди свята дійсно ми підготували одразу три безкоштовні проекти для діток 7-15 років. Зокрема, відбуваються два майстер-класи: один з петриківського розпису та виготовлення ляльки-мотанки. Все це відбувається в рамках арт-клубу «Твори з Байві». І квест, що має назву «Цікаве про Вінницю». Тому всі охочі запрошую долучитися до наших активностей, які на сьогодні проходять в Центральному парку Леонтовича. І я б відмітила ще той факт, що разом з нашим партнером, найкращою оглядовою екскурсією «Бас-Пас», сьогодні відбуваються дві мандрівки Вінницею для дітей загиблих захисників та захисниць. І дані активності охоплять майже 200 дітей віком від 7 до 15 років.
Що стосується для екскурсій взагалом в червні, що пропонуєте для вінничан та гостей міста?
Традиційно ми презентуємо і прем'єри, і запускаємо в ротацію найрейтинговіші проекти. Щодо прем'єр, ми підготували одразу 5 від наших гідес Оксани Роздорожнюк, Людмили Очеретної та гіда Олега Матюхова. Це екскурсії і тури Вінниччиною. І, як ви зазначали, дійсно, екскурсійний тур для всієї сім'ї козацькими шляхами, гармонія душі і тіла в місто-курорт Хмільник, незвіданий Козятин від Олега Матюхова і дуже романтичний проект від Людмили Очеретної «Розкіш палаців та стріли Купідона». Окрім того, найрейтинговіші наші проекти потрапили в графік роботи офісу червня. І серед них «Місто, наповнене змістом» від Альони Сазонової та «Вінницька Єрусалимка» від Оксани Роздорожнюк.
Пані Тетяно, на завершення трішечки більше про екскурсії для дітей полеглих захисників та захисниць. Яким чином можуть доєднатися ці дітки і, власне, який термін ось цих поїздок?
На сьогодні тривають тури з нашим партнером «Баспас». Це дві мандрівки, які охоплять 100 діток разом з батьками. І реєстрація вже, на жаль, завершена, тому відбулася вже одна поїздка о 9 годині та буде на 18 годину запланована наступна.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за ті заходи, які влаштовуєте для дітей та дорослих. На все добре.
Дякую, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. І говорили ми про заходи, які влаштовує Офіс туризму для малечі та дітей Вінниці.